Друзі, всім привіт! Мої вітання з України. Сьогодні хочу показати вам одну єдину цього року квіточку мого хізісу. Білий колір, улюблений колір, зубастенька, дуже зубастенька і красива губка. І сама квіточка, знаєте, як нібито хто плюхнув таку кучку крему. Вона пластикова і аромат в неї приємний, але лише зранку і у випадку, якщо є сонечко. Зараз у нас в Україні похмурі дні, частіше за все іде дощ, і мій хізіс ледь-ледь-ледь ароматить, дуже слабенько ароматить. Минулі роки я вам показувала два хізіси, бо в мене було їх два. Але хізіс – це рослина доволі крупна, і вирощувати в оселі таких велетнів дуже складно. Тож мій строкатий такий яскравий хізіс Люмінхей, здається, таку він має назву. Він переїхав жити у місто Дніпро до моєї подруги Ніни. У неї є своя, свій зимовий сад, вона живе в приватній оселі, і там він показав себе в усій красі. Собі залишила я ось цього, цього красеня. Є у нього колір крему, такого, знаєте, вершкового крему. І аромат у нього, як вершки. Має він ось таку назву. Як я казала вам раніше, минулими роками, що я чомусь відносила їх до виду катасетумів. Але ні, хізіси то не катасетуми, це вид хізіс. І відрізняє його від катасетумів, так це саме те, що чітко, чіткого періоду спокою, як у катасетумів, коли їх не поливають взагалі, хізіс немає. Його поливати треба. Не часто взимку, але все рівно треба. Він не спить. У зв'язку із а, важким літом, коли в нас зовсім не було води, бо рашистські паскуди знищили Каховську дамбу і місто залишилося без води, я вам це розповідала, то він не отримував е, стільки вологи, скільки він потребує. І як бачите, псевдобульбочки в нього такі, ну, худосочні, вони не товсті, не наїдені, але хоча, хоча б одну квіточку, але він видав.
Хізіси квітнуть із нерозвинених псевдобульбочок. Як бачите, у нього на старій псевдобульбі з'являється молоденький зріст і йде розвиток одночасно і квітконосу, і нової псевдобульби. Квітне він недовго, і це неподобство. Ну, десь так, знаєте, днів десять. Але то свято, коли він квітне. Він відквітне і почне вирощувати свою псевдобульбу. От саме в той час, коли він ростить свою псевдобульбу, його треба дуже гарно поливати і багато добрив давати.
Старенькі
Псевдобульби минулих років, тобто псевдобульби, яким, ну так, два, три, чотири роки тому, то вони ось так морщаться. І на це не треба зважати уваги. Вона віддає всі свої споживні речовини на вирощування інших псевдобульб. Стежити потрібно за останньою псевдобульбою, щоб вона була гладка, наїдена. От саме якщо починає морщитися новенька псевдобульба, то то вже є свідоцтвом того, що орхідея не дополивається або втратила коріння. Щоб вам було трохи зрозуміліше, то ось його попередня псевдобульба. Он бачите, яка довга ніжка, і на ній старенький квітконос, я його ще не відрізала. От він відцвів і почав наїдати ось цю свою псевдобульбу. Листя кожна псевдобульба тримає приблизно два роки. Але зважаючи на те, що його їв отой пухнастий гад, мучнистий червець, то, бачите, передчасне старіння листя, бо ота паскуда висмактала з нього соки. Зазвичай про здоров'я рослини сигналізують листя. Ви частенько питаєте мене, а чому на моїй орхідеї, я не про фаленопсиси, я про видові орхідеї. Чому на моїй орхідеї ось так сохнуть листя, то це саме від того, що не вистачає атмосферної вологи. Якщо отак чорніють кінчики листячок, то це свідоцтво того, що орхідея залита або перекормлена солями добрив. Тож треба негайно її пересадити і зменшити полив і використовувати менше добрив, а більше проливати її чистою водою. У мого красунчика, як бачите, два напрямки зросту. Он один зріст, який з квітконосом цвіте, має ось такий вже розмір, бачите?
А з цієї сторони він іще тільки підростає. Тож цвітіння в нього затягнеться. Затягнеться саме тому, що відквітне той квітконосик, видасть квітконос оцей молоденький зріст. Як я зауважувала вам, що ця рослина дуже, дуже велика і, бачите, у нього псевдобульби зростають на таких спочатку ніжках, а тоді, а тоді йде сама вже товстенька псевдобульба. І взагалі-то він розкладається. Коли він розкладається, псевдобульби в нього десь так, знаєте, ну, сантиметрів до п'ятнадцяти, і не можу сказати, що довге листя, ні, до-, листя в нього не таке, як у катасетумів, а, громезне, але все ж таки, якщо він розкладається, то він займає метр. І одного разу я побачила у Ані в Японії, як вона посадила своїх хізисів. Вона їх підняла. І я встромила паличку, трохи підняла псевдобульбочки, ну і як бачите, трохи він займає вже і менше місця. Але все ж таки, єдине, що я не розумію і не знаю, у нього від новеньких псевдобульбочок підуть корінці, як же ж мені зберігати їм вологу. Мабуть, прийдеться їм щось зробити, знаєте, отут по центру, щось типа імпровізованого горщику, сітку скрутити чи що, напхати туди моху з корою. Катасептумів в моїй оселі більш нема, я їх всіх позбулася, бо, ну, я не знаю, так сталося, що у мене катасетум то розсадник для кліщів. Тому я їх позбулася. Залишилося лише два подарункових, і то не чисті катасетуми, то мінієрара і фретларкіара, то творіння а, ручок Фледа, Фреда Кларка. Якщо відверто, я вже не пам'ятаю, кого на кого і з ким він схрещував. Цвітіння мінієрари я вам показувала влітку. Мені її подарувала Лідочка Іваніцька з міста Одеси. І подарувала його вже з готовим квітконосом. Тож вихвалялася я вам не творінням своїх рук, а творінням рук своєї подруги Ліди. Інша, інший катасетум, верніш за все не катасетум, а крос катасетумом, то фретларкіара, то вона в мене ще не квітла. Обидві ті рослини, вони зараз сплять. У них немає ніякого зростання, тому вони і не поливаються. А хізіс, мій красунчик, поливається завжди. Взимку трохи менше, влітку дуже обільно його треба поливати.
От, і добрива, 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 щоб він набирав масу, щоб його псевдобульби були товсті, такі жирненькі. От тоді він має дуже-дуже красивий вигляд. Росте він у мене завжди на лоджії, влітку майже на прямих сонячних променях, його притуляють лише попереду звисаючі катлеї. Ну, а взимку досвідки він не має. А на цьому у мене сьогодні для вас все. Бажаю всім миру і здоров'я. Тримаймось, українці. Все буде Україна. Переможемо!